До вашої уваги сьогодні концерт учнів, які займаються в вокальних і хорових колективах дитячої музичної школи номер 29. І першим ми запросили на цю сцену учнів старшого хору, ось вони стоять позаду мене. Але сьогоднішній концерт ми вирішили розпочати не так, як завжди, не традиційно, оскільки ми всі розуміємо, що те, що відбувається зараз у нас в країні, такого не було за всі ці 20 з лишнім років незалежності, такого не може бути, такого не має бути. І тому ми вирішили розпочати зовсім іншою піснею, яка багато звучить, піснею, яку виконує дуже відомий колектив «Океан Єльзи» і його соліст пан Вакарчук. Але ця пісня так чи інакше торкається всього того, про що зараз, напевно, думає кожен з нас. Про війну, про мир, про недавній ювілей 70 років з того, як закінчилася минула війна в Україні, тому що на той момент вона ще не закінчилася в світі. І про те, що зараз іде нова, можливо, не оголошена війна. Пісня буде так і називатися «Не твоя війна». І я спеціально поцікавився, що ж вкладав автор у зміст цієї пісні. Він сказав, що дуже важко, тому що Україна ніколи, майже ніколи не була незалежною. В ній завжди були інші, чужі думки, чужі країни над нею панували чи володіли, чужі люди стояли, і навіть війни, які і тоді були, і зараз, вони не наші, вони кимось нав'язані з точки зору автора. Тому не твоя війна. От такий у нас сьогодні початок нашого концерту.
Бій на світанні, сонце йди, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, когось надія, а в кого страх. Гілля калин похилилися, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки, сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі, віддали дні. Гілля калин похилилися, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Так було добре, там і колись, там, де без поту, і там, де без сліз, але не було в тому мети. Я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилися, мама, лети, ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилися, Кому ж ми молилися? Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна? Скільки ще забере вона твоїх дітей?